В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Софія Бойко. Сьогодні я вам розкажу про парк імені Тараса Шевченка. Парк імені Тараса Шевченка в Івано-Франківську – одне із улюблених місць відпочинку громадян і гостей міста. Величезна зелена зона доглянута і обладнана всім необхідним для комфортних прогулянок. Німецький мандрівник згадує про дубовий ліс, який ріс на місцевості сучасного парку. На південному заході від міста це був густий дубовий ліс, залишок Чорного лісу. Пізніше його стали називати Звіринецька діброва, з наявних там різних диких звірів. Часто там полювали власники Потоцькі і їх гості. Однак пізніше ці місця перетворилися на пасовища. Питання про відновлення паркової зони було піднято в 1890 році.